Навіть у такому мегаполісі, як Харків, є місця, де можна сховатися від міського шуму. Ось ця зелена зона у Холодногірському районі. Територія з високими соснами та стежками, пляжем, що став справжнім осередком відпочинку для мешканців району. Водойма, зелені насадження та простір для прогулянок приваблюють сюди людей у будь-яку пору року. Наразі тут тривають роботи з благоустрою працівниками ка пе «Об'єднання парків культури та відпочинку».
За ініціативи та за підтримки адміністрації Холодногірського району влітку цей парк був переданий до нашого господарського відання. Коли ми отримали це місце, цей парк в своє користування, звичайно, воно потребувало певного догляду та певного відновлення. Звичайно, було проведено ряд робіт, це і покіс трави, покіс берегової зони, догляд за деревами берегової зони. Ми постаралися максимально, максимально короткі строки очистити це місце, місце пляжу, щоб максимально його могли використати люди для відпочинку.
Особливу увагу працівники приділили і прикрасі рекреаційної зони. Тут з'явилася квіткова композиція у формі човна, яка стала яскравим акцентом на фоні річки. Завдяки щоденній роботі комунальників парк стає охайним та зручним місцем для відпочинку мешканців мегаполісу.
Хочемо, щоб мешканці цього району відчували себе комфортно, відвідуючи цей парк, відвідуючи берегову зону, зокрема пляж для відпочинку. Ми наводимо лад тут. Сьогодні задіяно одинадцять працівників та дві одиниці техніки. Зараз прибирається пале листя, мусор, зокрема, вивозиться, дробиться гілля. Дві одиниці техніки. Маленька техніка у нас вивозить мусор, той, що працівники назгрібають, а трактор, зокрема, у нас дробить сухе гілля. Гілля те, що нападало, те, що зрізано.
Місцеві жителі кажуть, парк буквально оживає на очах. Тут стало чистіше, безпечніше і приємніше відпочивати з родиною чи вигулювати домашніх улюбленців.
Я мешкаю тут, в десятиповерхівці, прям поряд. І щоденно гуляємо тут ось з цим бандитом.
Все було в зарослях, дуже багато повалених дерев було після негоди, тобто така дика природа. Зараз набагато приємніше, набагато чистіше. Ось, тобто, ну, всі радіють, і всі спочатку такі ходили, типу, що тут відбувається. Багато техніки, багато людей, багато прибирають, наводять порядок. Тому дуже круто. Сюди приїздять з усього міста відпочивати. Зараз, я думаю, буде ще більше людей сюди приїздити.
Останню зиму дуже багато сосен було хворих, чи короїд їх, я не знаю, і дуже багато повалених, а зараз бачу, все попиляли, поприбирали, так стало чистенько, гарненько. Звичайно, приємно, кому ж не приємно там, де чисто. Звісно, приємно.
Зелена зона біля річки у Холодногірському районі стає охайною та чистою. Доглянуті насадження і впорядкована берегова лінія роблять цю територію зручним місцем відпочинку для всіх поколінь. А у планах комунальників на наступний рік перетворити зелену зону у повноцінний парк. Аліна Кромашова, Ігор Луханін, Андрій Паколов, Олексій Старінков. Харків новини.